В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Гандбол – командна спортивна гра, олімпійський вид спорту. Гандбол грають на спеціальному майданчику між двома командами по сім спортсменів у кожній. Перемогу дає перевага у кількості забитих м'ячів. Гандбол у нинішньому його вигляді придумали данські футболісти на рубежі XIX і XX століть як заміну футболу для гри в зимовий час. У гандбол грають руками, а кожна команда складається всього лише з шести гравців і воротаря. Датою зародження спортивної гри з м'ячем, зареєстрованої у міжнародній спортивній класифікації за назвою гандбол, прийнято вважати 1898 рік, коли викладач фізичного виховання реального училища данського міста ввів у уроки фізичної культури жіночих груп гру з м'ячем з назвою гандболд, у якій за невеликому полі змагалися команди з семи чоловік, передаючи м'яч один одному і прагнучи закинути його у ворота. Сучасні дослідження дозволяють віднести дату зародження гандболу до більш реального періоду. Визнання гандболу міжнародним видом спорту в 1926 році дало поштовх до розвитку гри в ряді країн, з'явилися клуби, що культують гандбол у Швейцарії, Іспанії і інших країнах. У 1936 році гандбол був уперше включений в олімпійську програму у Берліні. Олімпійським переможцем стала команда Німеччини.